Так, всім вітання, слава Україні! Сьогодні хочу посадити трохи кавунів в касету. Це кавунчик Crimson Sweet. Трошки дині. Дині. Поки доїхав додому, забув, який сорт. Ну, скажу чесно, дині я особо не люблю, не їм, так що сорт мені не важливий. Дружина, звичайно, буде сердитись, що я забув сорт. Ну, гадаю, пробачить мені. Головне ж це, що вона є, а там який сорт, це вже питання інше. Так, ну позавчора ми садили капусту цвітну. Ось таку фіолетову посадили трішки. Ну і просто білі. Білого кольору. Мені хотілося, щоб різнокольорові були, там фіолетові є, бачив, зелені. Ну, проте в цьому магазині, де я замовляв, була тільки фіолетова із кольорових. Ну, а замовляти по іншим магазинам просто заради того, щоб була різна капуста. Ну, це таке. Замовив капусти на 150 гривень, а доставка ще 100 гривень. Так, ну вчора ми трошки попасинкували томати, я ось вирішив так їх посадити. Втикнув в землю, касету в ґрунт. Ну, спочатку в укорінювач, потім в ґрунт. Минулого року я пробував так, але не в касету, просто у відкритий ґрунт. Не знаю, то були звичайні, не гібридні томати. Ну, проте, я думаю, різниці немає. Пасинки є пасинки. Чи гібридні вони, чи сортові. Так, тут кабачок цвів. Не знаю, буде з нього толок чи не буде. Чому? Бо він цвів один. Тобто запилювача не було. Ну нічого, почекаємо інші. Тут багато нав'язалося вон. Скоро почнуть масово цвісти. Так, ну, щодо кавунів, то в мене вільної касети немає, проте є ось тут касета з перцем. Перець солодкий. Зійшов не солодко. 96-та касета, зійшло менше половини, десь 35-40 штук. Зараз ми їх пересадимо в стаканчики і в нас буде вільна касета. Потім дині, мабуть, візьмемо ось чорнобривці, також пересадимо. Посадимо туди диню.
Тут віола ось так. Сонце відсвічує, не видно. Ага. Ось така жовта. Вон там лимонна. Так, ще в нас проблема, то у мене був там була петунія розквітла і хто бачив половину квітки, щось з'їло. Написали в коментарях квіткоїд. Можливо, нічого не буду казати. Ну, проте потім бачу, що нічого далі не їсть, то я не побризкав. Але ж сьогодні зранку зайшов, також тут була квітка. Квітка була знову ж таки поїдена. Є в мене десь бітоксибацилін. Подивлюсь його термін придатності, так як він купований був минулого року. Я так розумію, більше за все, що він вже все. Так що, ну, подивлюсь для начала, а потім поїду куплю. Не хочеться на район їхати, так як вчора там був. Просто немає часу туди-сюди їздити. Тут у нас є місцевий магазинчик, там бачу колись бітоксибацилін B58, можливо, є. Та візьму побризкаю. Все ж таки треба бризкати. Так, огірочки ми зранку зібрали. Тут ось такі позалишалися. Ось є невеличкі. Позавчора давав їм азоту. Перед цим бризкав сульфатом магнія. Тож сьогодні зранку зібрав. Ну, вчора не збирав, так як азотом позавчора поливав, то не можна збирати. Нітрати накопичуються, треба добу почекати, як мінімум. Тут у нас скоро розквітне іпомея, ось така. Трошки намучився я з ними. Вже думав поприбирати з цих горщиків іпомею. Все ж таки лишив залишити. Ось так вони хворіли. Ну, проте бачу, що відходять. Ці листочки поприбираємо, нові пасинки вони викидають уже зелені. Давали ми їм 3 двадцятки, давали азоту. Ну, звичайно, там проходило 4-5 днів між цими підкорками.
Ось тут скоро розквітне. Це, я так розумію, якісь ранні, напевне, оцей. І отой. Десь записані сорти в зошиті, проте вже так висаджував. Нічого не записував, не запам'ятовував. Звичайно, часу на це немає. Ну, люди так прийдуть, побачать, мені сподобалося цей, беруть цей. Сподобався цей, беруть цей. Сорти вже, якщо хтось запитуватиме, то дивитимусь в зошиті. Розбиратимусь, це вже потім буде. Зараз нема часу. Так, сьогодні також, ну, робили салат з огірочка, зелень там, петрушка, цибуля зелена, ну і капуста. В капусті що я знайшов? В капусті завелися в нас, ну, хто знає таке, називають його в простонароді щипалка. Ось вони. І більш за все, що вони відкладають яйця, бо подекуди є такі чорненькі цяточки. Тож капусту також пройдемо бітоксибациліном. Там читав народні методи, там цибуля, часник, заливаєш кипятком, добу настоюється. Ну, не знаю. Спочатку пройдемося бітоксибациліном, потім через 3 дні спробуємо народні методи. Ото. Небагато цяточок, проте не надто гарно. Не хочеться мені таку капусту споживати, тим більше продавати. Чи продавати, тим більше споживати. Загалом не хочеться. Треба буде побризкати. Так, ну вітер сьогодні дебелючий. Сьогодні на ніч, мабуть, буде приморозок. Стоїть 0 на ніч. Ну, ми знаємо, що таке 0. Це мінус 3, мінус 4 як мінімум. Тут ми, мабуть, напиляємо дров на всякий випадок. Занесемо. Так, ну а ці ж. Це вже вітром відкрило. Ну, а тут там картоплю, то я зранку відкрив. Треба і далі повідкривати, бо вітер вітром, а сонце нагріває дебеляче там. Ну, наступні у нас огірки. Поки що не зійшли, не буду відкривати. Огірки там я посадив, я показував відео, а далі капуста. 1, 2, 3, 4, здається, 7 касет 160. Там цвітна капуста і рання капуста. Ранню капусту у нас забрали, всю купили. Тепер доводиться досівати. Так, ну вітер передають 3 дні. Звичайно, мені це не подобається, поки вікно не відкриваю там, бо Бо так сталося, що зробив вікно тиждень тому. Якраз перед Великоднем. Так, в суботу я зробив. В неділю Великдень. Вікно було відчинене, двері відчинені. Був сквозняк, підняло плівку і повиривало плівку. Вон там поверху по всій довжині вирвало плівку з-під. Як там була зверху шланга набита. Загалом вирвало плівку, трохи намучилися ми. Ну, Великодень неділю я нічого не робив, глянув на прогноз погоди, на ніч стояло плюс 9, то таке витримає. Тут ось залишилось дві дирочки, ну я показував, ми їх заробимо, прийде час, заробимо. Головне, щоб не вирвало за ці дні. Поки часу особо немає. Так, ну зараз буду розбиратись з перцем, потім посадю вже кавунчики, бо тут жарко. Кавунчики посадю в касету і віднесу туди, де в мене огірки, ну, в той тунель. То я думаю, просто чи вистачить тоді місця ще для огірків. Та поки що віднесемо туди, потім буде видно. Так, все, переходимо до посадки.